Кістки у нас відповідають за опору, за наш скелет, за те, що нас тримає. І коли у нас будь-які проблеми з кістками, то нам потрібно дивитися саме, чи в нас є внутрішня опора, чи в нас є внутрішній стержень, чи ми фокусуємось на зовнішнє, чи ми фокусуємось на внутрішнє. Також це може бути дуже сильний тиск. Тиск на себе, що я недостатньо роблю, що я якась недостатня, що я якась не така, що зі мною щось не так, що треба більше, треба раніше вставати, треба бути продуктивніше. І це, знаєте, такий оцей тягар, така от, така от розкрутка. А ось, коли ми себе прям звинувачуємо, що ми якісь не такі, і при цьому всьому ми несемо цей великий плащ, тягар всіх обов'язків, які і наші, і не наші, і знайомих, і незнайомих, всіх. Всі на собі тягнемо.